Усім привіт, дорогі друзі, радий бачити вас на каналі. І в цьому відео я вам розкажу, чому люди купують дорогущі мильниці, не думаючи про їх характеристики. Ну що ж, поїхали. Останнім часом мені часто трапляються в Тіктоці та Інстаграмі відео з Canon G сім ікс Mark три. І що ж, в цьому відео я хочу поговорити про Canon G сім ікс Mark три. З одного боку може здаватися, що це класна камера, бо ми бачимо в Тіктоці, що там у людей виходять дуже класні кадри. Але ж, знову ж таки, якщо розібратися трохи глибше, то можна зрозуміти, що це зовсім не так. Адже коли ми гортаємо TikTok, ми бачимо все зовсім на маленькому екранчику і не приближено. І нам здається, що з двадцяти мегапікселів, які має ця камера, виходить дуже якісна, класна і атмосферна картинка. Але якщо трошечки приблизити, то в нас вже з'являються шуми і деталізація зникає зовсім. Зараз я вам покажу декілька фотографій в оригінальному розмірі, а потім трохи зближені. І ви побачите, яка різниця в якості. Ця камера навіть на мінімальному ай ес о сто п'ятдесят робить шуми в деталях, тобто приблизивши, ми вже бачимо шуми. І це зовсім не класно, як для камери за сорок тисяч гривень. Також із значних мінусів цієї камери це запис відео. Може здатися, знову ж таки, Full ейч ді, чотири ка, тридцять кадрів в секунду. Ми можемо знімати, але ж, знову ж таки, така проблема. Тут немає dual пікселю, фокусування виходить більш повільне і нечітке. Тобто, наприклад, якщо камера зацепилась за фон, на вас вона вже буде дуже довго переводитися. І це реально великий мінус для тих, хто хоче вести свій блог саме на таку камеру. І другий значний мінус для таких людей – це не можна повішати на камерний мікрофон на неї, бо, по-перше, немає гарячого башмаку, та навіть холодного башмаку немає. Це дуже значний мінус для багатьох. Навіть не можна світло якесь поставити на нього, якусь маленьку панельку. Та навіть якщо б можна було, то у нас поворотний екранчик поворачується вверх, і тобто ми б мікрофоном загородили б цей екранчик, і доступу б не було до екранчика нормального. Може, він навіть би і не розвернувся повністю. Це мінус. Але знову ж таки можна підключити петличку, яка тут у мене зараз висить, і все буде дуже добре. Може здатися тепер, що ця камера дійсно класна для блогів, влогів, фотографії такої примітивної, але якщо поглиблюватися в якість, то вона то дуже погана. Через те, що сенсор дуже маленький, Не набагато більше, ніж в телефоні. Тобто один дюйм – це зовсім мало. Зараз я вам покажу на екрані порівняння один дюйм, кроп сенсор і full frame, щоб ви зрозуміли різницю в розмірі на цій камері і на іншому фотоапараті зі змінною оптикою, кроп фотоапараті чи full frame. Ще є medium формат, там зовсім велика матриця, але по ціні вона буде значно більше, ніж Canon G сім ікс Mark три. І вона зовсім не націлена на зйомку блога чи якихось таких простих фотографій друзів зі спалахом. Так от, ви побачили, що сенсор досить маленький. Якість виходить не така класна на сьогоднішній день, зважаючи на той факт, що камера вийшла вже п'ять років тому, а люди купують її зараз по дуже великій ціні. Тобто зараз вона коштує в магазині більше тисячі доларів. Хоча можна було б її купити за шістсот п'ятдесят раніше, до цього тренду, до того, як вона зловила хайп якийсь в інтернеті. Але навіть за шістсот п'ятдесят доларів це було б дуже багато. Можна було б замість неї взяти, наприклад, Canon R п'ятдесят, Nikon Z п'ятдесят, Fujifilm X T тридцять чи Sony A шісттисячна лінійка. І це були б камери набагато якісніші, ніж ця. Не в тому плані зборка, до цього я питань не маю, в принципі, все окей. Саме питання в якості фотографій та відео. Бо навіть на кітовий об'єктив камер, яких я перелічив, якість буде набагато краще, і глибина різкості буде набагато краще, і динамічний діапазон буде набагато краще. І таким чином, зваживши всі за та проти, вже зникає така велика потреба саме в Canon G сім ікс Mark три. Бо зараз за ці кошти можна купити дійсно класну камеру. Наприклад, зараз я себе знімаю на Fujifilm X T три з кітовим об'єктивом, і ціна цього комплекту буде вже дешевше, ніж Canon G сім ікс Mark три. Але якість буде набагато краще. Тут ми можемо знімати в F-Log з широким динамічним діапазоном. Тут ми можемо налаштовувати усілякі рецепти, які імітують будь-яку плівку. Цих рецептів в інтернеті просто маса, маса, маса. І таким чином ми зможемо отримати фотографії, які ми захочемо. Також можна налаштовувати відео такими ж пресетами. Все працює і все виглядає дуже класно. Також динамічний діапазон фотографій виходить дуже класний. Та глибина різкості також присутня, адже це вже не дюймовий сенсор, а вже кроп, і це набагато краще. Також світосила буде набагато краще, при високих ай ес о не буде шумів, та навіть на ай ес о мінімальному шумів зовсім немає. Тут можна ставити ай ес о три тисячі двісті на фотографії, і все буде чудово, жодних проблем. Навіть в цілому можна і вище ставити, але вже буде з'являтися незначний шум, який на телефоні в цілому не буде видно, якщо не приближати фотографію. Так само буде і на Canon, і на Nikon, і на Sony, якщо там кроп-сенсор, а якщо вже full frame, то ще більше можливостей відкривається для фото та відео. Таким чином зникає потреба купляти саме цю мильницю від Canon, яка зараз в тренді. Я б краще відклав ці гроші на щось більш важливе, але може з'явитися питання. Якщо я не хочу мати велику камеру з парком оптики і хочу все-таки маленьке, щоб покласти в карман, І не думати про налаштування, про все це таке. Для цього існують звичайні мильниці, які не в тренді, які вийшли на декілька років більше тому. І тобто до п'яти тисяч гривень ви зможете обрати будь-що ви хочете, і це буде знімати класно, і ви зможете знімати цікаві фотографії з друзями, усілякі портретики зі спалахом, і це буде виглядати класно. Якщо порівняти фотографію з Canon G сім ікс Mark три і будь-якою іншою мильницею, якої матриця від дванадцяти мегапікселів, бо якщо там вже вісім, то різниця буде помітна в деталізації, але якщо сенсор від дванадцяти до двадцяти мегапікселів, то жодної різниці ви не побачите. Це дійсно такий от каверзний плюс, адже деякі купують цей Canon і думають, що все, фотографії будуть чудові, розхвалюють, яка там чудова якість, але це, як на мене, дуже странно, адже, адже за ці кошти можна купити будь-яку круту камеру будь-якого бренду і не переживати з приводу якості, адже у вас буде змінна оптика, у вас будуть усі мануальні налаштування, і ви зможете зробити все, що ви хочете, буквально. Але може з'явитися питання, якщо ви не хочете розбиратися в налаштуванні камери, що таке діафрагма, I S O, витримка, то тоді так, для вас тільки мильниця, щоб натиснув і у вас хоп, і одразу шедеври. Це так, можна вже розглядати мильницю, але знову ж таки витрачати велику кількість грошей на те, що можна купити подешевше, тільки від іншого бренду або більш стару модель, я не бачу сенсу. Також зараз просувають Fujifilm ікс сто. Ця лінійка така досить стара вже. Вони мають свої плюси та мінуси, але як головний плюс це більш велика матриця, тобто там вже буде кроп-матриця, а не дюймова. Тобто можна буде ставити більш високий I S O і не отримувати таких значних шумів і деградації кольорів. І таку камеру вже можна рекомендувати як для початківців, щоб просто натиснути і отримати гарний кадр, і для більш таких прошарених людей, які розбираються в діафрагмі, експозиції і в усьому цьому. Ця камера буде дійсно класною, вона компактна. Ці камери мають трохи такий от невеличкий мінус, то що там теж незмінна оптика, там, якщо не помиляюся, двадцять три міліметри, але можна використовувати конвертери насадки, такі як фільтри накручуються, і за допомогою їх ви зможете отримувати тридцять п'ять міліметрів та п'ятдесят міліметрів, такі телеконвертери. Також на останніх серіях ікс сто можна накрутити спеціальний фільтр, і ця камера буде вже повністю вологозахищена, тобто, ну знову ж таки, ніхто не рекомендує використовувати камеру під дощем, але якщо що, деякі бризги вона точно витримає, і все буде в порядку з камерою. Про Canon G сім ікс я так сказати не можу. І що ж, головний посил цього відео – це не треба витрачати гроші на камери, які в тренді. Краще, знову ж таки, проаналізувати ринок і обрати те, що саме вам потрібно. Підписуйтесь, ставте лайки та побачимось в наступних відео. Всім пока!